Друзі, усім привіт! Е, В мене зараз вимкнули світло, але я вас не можу залишити без пояснень понять, які я вам обіцяла. І перше поняття, яке я вам хочу пояснити, це поняття колективізація. Воно досить важке через те, що воно таке дуже довге, дуже марудне, ти не розумієш, про що це взагалі, але розберемо його легко. По-перше, це про колектив, так? Е, Розберемо слово саме. Е, Якщо ми говоримо про колективізацію, то це поняття означає, коли були якісь приватні господарства, і їх почали об'єднувати в колгоспи, в спільні господарства, які належать державі. І це все супроводжувалося репресією, голодомором, насильством і так далі. Це було якраз у період, коли прийшли більшовики і період Радянського Союзу. Щодо прикладів історії, це в Україні, коли відбувалася колективізація, були репресії, був голодомор, від якого загинули в тисяча дев'ятсот тридцятих роках дуже багато мільйонів українців. Тому ось такими простими словами.